Доброго ранку, всіх вітаю на каналі ProUA. Огляд новинної стрічки за вчора, 7 квітня.
Згідно зі статтею New York Post, акції зі Сполучених Штатів зазнали різкого падіння через торгові заходи президента Трампа. Його рішення щодо так званих взаємних тарифів спричинило обвал індексу Доу Джонса на 1300 пунктів після відкриття торгів. Запровадження тарифів спровокувало відповідні дії з боку Китаю та Європейського Союзу, що, за оцінками JP Morgan і Goldman Sachs, підвищує ймовірність рецесії. Китай запровадив 30% відповіді мита на товари зі Сполучених Штатів, зокрема на продукцію Кока-Коли. Європейський Союз готується до запровадження власних тарифів, щоби захистити свої інтереси. Також були відзначені переговори з В'єтнамом, які спричинили короткочасні коливання на ринку, але підтвердили волатильність ринків в поточних торгових умовах.
Фінансові ринки падають, і вчора стався цікавий епізод. З'явився чутка про те, що президент готовий домовлятися, і нібито вже домовився з однією зі сторін. На цьому чутці ринок стрімко пішов угору, та вже за приблизно годину чутку було спростовано, і ринок так само стрімко полетів каменем вниз. Згодом він стабілізувався, мається на увазі фінансовий ринок, але з огляду на новини про запровадження відповідних санкцій з боку Європейського Союзу, падіння скоріше за все продовжиться. Якщо ж навпаки з'явиться новина, що Трамп готовий до перемовин, і все це було лише ходом для того, щоби посадити торговельних партнерів за стіл переговорів, то ринок знову стрімко піде вгору. Тобто величезна волатильність на ринках, і це дуже сильно розхитує економіку та підриває впевненість споживача в завтрашньому дні. А я хочу вам показати відеоінтерв'ю, яке дав апологет, прабатько всього цього, що зараз отримало назву Мар-а-Лага Акорд, прагнення Трампа зробити Америку знову великою. Зараз ми багато дізнаємося про те, чого ж насправді Трамп хотів досягти в цій каденції, адже саме те, що він робить зараз, і було основною метою його президентства. Показую вам інтерв'ю з доктором Пітером Наварро. Це економіст з не надто престижного коледжу, який є, такий і є, і його, як не дивно, знайшов зять Трампа Кушнір. Трамп звернувся до Кушніра з проханням знайти когось, хто є економістом-автором і поділяє ідеї Трампа щодо ізоляціонізму. І ось, зрештою, Кушнір знайшов таку людину, саме просто зайшовши на Амазон і переглянувши заголовки книг. Тобто по заголовках книг вони знайшли цю людину, запросили її, і тепер саме ця людина визначає зовнішню торговельну економічну політику Сполучених Штатів. Дивимось його інтерв'ю.
Налина надзвичайна ситуація, заснована на величезному хронічному торговому дефіциті, викликаному
Він говорить про хронічний торговий дефіцит, при цьому не згадує про хронічний профіцит в обміні сервісами. Це перший трюк, який використовує цей економіст. Йдеться про те, що ми продаємо дуже багато програмного забезпечення. Це сервіс, це не те, що можна потримати в руках. Ми продаємо дуже багато мультфільмів і кінематографічного контенту, один тільки Голлівуд чого вартий. Це неможливо взяти до рук. Відповідно, країни купують наші сервіси і продають нам у відповідь свої товари. Сервіс викидається з розрахунків, хоча в нас профіцит у сфері сервісів, тобто надлишок, тобто перевищення доходів. І чомусь ми вирішили зосередитися, точніше не ми, а він вирішив зосередитися виключно на дефіциті торгового балансу товарами, тим, що реально можна покласти в коробку чи в пакет.
систематично вищими тарифами та нетарифними бар'єрами. Тож, коли ви запитуєте, чи готові ми до переговорів, президент завжди буде слухати. Але давайте зрозуміємо, в чому проблема. Коли у вас є така країна, як давайте візьмемо В'єтнам. Коли вони приходять до нас і кажуть, ми знизимо тарифи до нуля. А це нічого для нас не означає.
Отже, він сказав ключову фразу: зараз багато країн готові, вийшли з пропозиціями 0 на 0. Наприклад, увесь Європейський Союз виступив із пропозицією: ми знижуємо торговельні бар'єри до нуля, ви знижуєте торговельні бар'єри до нуля, і якби Трамп погодився на ці пропозиції, він вийшов би переможцем, він був би найвеличнішим президентом, усі б сказали: Боже, яка це була геніальна ідея використати шантаж тарифами, і він досяг усього, чого хотів, фух, давайте розслабимось і житимемо далі. Усі готові вийти 0 на 0, я не буду іронізувати чи сміятися, чому ж вони цього не зробили раніше. Зараз ми пояснимо, чому вони цього не зробили раніше, але тепер усі хочуть 0 на 0. Дивимось далі.
Тому що важливі нетарифні махінації. Якщо будуть переговори, і ви кажете, що нуль недостатньо, що тоді достатньо? Нуль. Нуль, ну це крок. Добре, добре. Що достатньо? Запитати вас. Але у зв'язку з цим, дозвольте відповісти на це питання. Дозвольте мені відповісти. Давайте розберемо їх по одному. У нас багато часу. Так достатньо? Добре. Візьміть будь-яку країну. Вони як відбитки пальців. Всі вони обманюють нас. По-різному. На чому? Вони нас обманюють. Деякі з них займаються маніпуляцією валютою. У деяких з них високий ПДВ.
У деяких із них високий ПДВ – податок на додану вартість. Якщо ви завозите в європейські, скажімо, країни американський продукт, він буде продаватися з податком на додану вартість, але будь-який продукт, виготовлений там, також буде продаватися з податком на додану вартість. Яке це має відношення до експорту наших продуктів у ці країни?
Більше того, у Сполучених Штатах існує sales tax – податок з продажу. Якщо ви купуєте імпортований продукт, привезений ззовні, на нього також нараховується sales tax. У Каліфорнії він досягає 10%, там 9 з копійками, але цей податок стосується і американських продуктів також, тобто ПДВ – це взагалі не про це, не з цієї опери, це звичайний податок з продажу.
Всі вони скидають товари на наші ринки. Всі вони
Вони скидають товари на наші ринки. Скидання товарів на наші ринки називається міжнародна торгівля. Ми скидаємо товари на їхні ринки.
займаються значними експортними субсидіями та державними субсидіями.
Усі вони займаються значними державними та торговими субсидіями. Давайте поговоримо про це. Сполучені Штати субсидують власне сільськогосподарське виробництво. Це вже стало традицією, все почалося ще за часів Великої депресії і триває досі. Позаминулого року, за останніми доступними даними, було виділено субсидій на суму 28 мільярдів доларів. 28 мільярдів доларів уряд Сполучених Штатів видав фермерам за те, що ті виробляють субсидовану продукцію. Америка це робить, і від цього неможливо позбутися. Навіщо це робиться, ніхто не знає. Але коли Китай чи Японія не хочуть купувати, Японія наш рис, а Китай нашу сою, через те, що це субсидоване і підриває їхнє власне виробництво, вони мають рацію. Вони мають рацію, бо ми субсидуємо наше виробництво, і вони змушені або субсидувати своє, або вводити торгові бар'єри, щоби захистити свій ринок від американського субсидованого продукту. У нас самих рильце в пушку.
Всі вони, так, встановлюють ці фіктивні технічні та фітосанітарні бар'єри для наших сільськогосподарських продуктів і автомобілів
Вони встановлюють бар'єри для наших сільськогосподарських продуктів. У Європі американська яловичина вважається непридатною для споживання, оскільки вона гормональна, і я з Європою повністю згоден. Американських корів годують анаболічними стероїдами та антибіотиками. За європейськими стандартами ця їжа непридатна до споживання, це не питання бар'єрів, це питання реального ставлення до здоров'я свого суспільства.
і всього іншого. Багато з них крадуть нашу інтелектуальну власність. Багато з них використовують працю в потогінних майстернях, включаючи примусову дитячу працю. У них є
Причому тут примусова дитяча праця? Причому тут примусова дитяча праця, якої, до речі, немає? Це та страшилка, яку вигадали соціалісти, про примусову дитячу працю. Я не кажу, що немає дитячої праці, я кажу, що немає примусової дитячої праці. Ніхто не змушує дітей працювати, я маю на увазі держава.
Діти працюють у бідних країнах, і щойно ці країни стають заможнішими, діти перестають працювати. Так було у В'єтнамі, так було в Китаї. Єдиний спосіб припинити змушувати батьків віддавати дітей на роботу – це зробити ці країни відносно заможними, а отже, надати їм можливість експортувати до Сполучених Штатів. Цей економіст несе економічну нісенітницю.
Зони забруднення. Тож, коли ви питаєте мене, чого ми від них хочемо? Ми хочемо справедливості.
Ми хочемо справедливості. 2 роки тому уряд Сполучених Штатів підписав закон, який називається Buy American Act, закон «Купуй американське», про закупівлю американської продукції. І тепер ми хочемо справедливості. Тобто ми хочемо справедливості після того, як Трамп лише кілька тижнів тому оголосив мита на імпорт сталі й алюмінію. Тобто ми будуємо власні економічні бар'єри і в цьому випадку хочемо справедливості від інших. Цікаво? Мені дуже. Йдемо далі.
Ми не хочемо, щоб вони знищували американських працівників, затоплюючи нас цим.
Американських робітників на ринку не існує. У нас рівень безробіття 4%, один з найнижчих за останні 20 років. Вони борються з проблемами, яких просто не існує. Тобто все виглядає абсолютно очевидно. Америка випускає високотехнологічну продукцію. Літаки Boeing, високотехнологічна зброя – це з того, що можна відчути фізично. А ще фармацевтичні рецепти, які виготовляються не в Америці, а в Індії. І також програмне забезпечення, айфони, ноу-хау, винаходи, маркетинг, телебачення, телевізійні шоу і так далі. Це те, що ми продаємо всьому світу і що з якихось причин ці люди абсолютно не хочуть враховувати. Тобто ідея така – забрати програмістів з програмістського виробництва і відправити їх на заводи. Це повна маячня. Ми живемо в постіндустріальному світі, а вони хочуть повернутися років на 50 назад. Але якщо ми повернемося на 50 років назад у стилі життя, то ми просто станемо біднішими.
І було б дійсно освіжаюче, якби ЗМІ більше говорили про це. Ця історія з нульовими тарифами – це обман,
Тобто домогтися того, що з нас не беруть тарифи, і ми не беремо тарифи, це виявляється вже обман. При тому, що ми самі займаємося протекціонізмом, а весь ріст в Америці.
це відволікання уваги. Ні, це відволікання уваги. Президент часто говорив, що найкращий спосіб уникнути тарифів – це просто прийти сюди і виробляти. Я маю на увазі, якщо ви подивитеся на нашу автомобільну промисловість, вірно, ми зараз є.
Тобто ідея полягає в тому, щоб повністю ізолюватися від усього світу і виробляти все, що ми споживаємо у власній країні. Саме цього вони хочуть досягти. Це приголомшлива, абсурдна ідея, яка відкине американців у рівні життя на кілька десятиліть назад. Ми будемо жити так, як жили у 40-х і 50-х роках.
Я нещодавно записав, розуміючи, що це насувається, відео про те, наскільки краще стали жити американці у порівнянні з тими роками. Американські робітники найвисокооплачуваніші з точки зору того, що вони можуть собі дозволити, робітники у світі, не тому, що вони працюють краще, ніж там, скажімо, німецькі, литовські чи в'єтнамські робітники, до речі, працюють вони гірше, а тому, що Америка, використовуючи своє становище емітента світової валюти, отримує величезні дивіденди. І ось цю гілку, на якій сидить уся американська економіка, вони вирішили спиляти. Важко уявити собі більшу нісенітницю. А тепер дуже цікавий момент, що з цього приводу каже Рейчел Медоу, відома американська журналістка. Вона лівиця, радикальна лівиця. Вона накопала багато цікавого, давайте подивимось її презентацію.
Ідея, що тарифи будуть хорошою політикою для Америки. Яка була його, так би мовити, підтримка для цієї переконаності? Ну, у нього дійсно була підтримка від справжнього експерта. У всіх своїх книгах Пітер Наварро посилався на економічного експерта, щоб обґрунтувати свої погляди. І економічний експерт, на якого він посилається, це хтось на ім'я Рон Вера, Вара, Рон Вера. Коли Трамп виграв президентські вибори і увійшов до Білого дому, цей Рон Вера почав поширювати меморандум по Вашингтону на підтримку використання Трампом тарифів і торгової політики. Згідно з New York Times, меморандум був, цитата, відправлений з адреси електронної пошти, ймовірно, що належить Рону Вері. У якийсь момент Рон Вера написав у меморандумі, що Трамп може, цитата, використовувати тарифи для перемоги. Проблема в тому, що
Щось вона довго розповідати, хоча можна сказати простіше. У своїх книгах він посилається на великого науковця і експерта Рона Вера, Вара, Рон Вара. Виявляється, такої людини не існує, він посилається сам на себе. Тобто, цитуючи експерта, він використовує класичний трюк, коли багато газет пишуть «деякі експерти стверджують», це означає, що жоден експерт нічого не стверджує, вони просто самі так думають, він робить той самий трюк, деякі експерти вважають, означає «я так вважаю, але не можу процитувати себе», тому вигадав своє друге «я». Рон Вара – це друге «я» цього Пітера Наварро, і це означає, що не знайшлося жодного справжнього експерта, який би поділяв ці маячні погляди. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Президент Трамп оголосив про намір запровадити додаткові тарифи на продукцію з Китаю, які можуть сягнути 104%, якщо Пекін не відмовиться від своїх відповідних заходів. Цей крок був спровокований нещодавнім запровадженням Трампом 34% тарифів на китайські товари, на що Китай відповів тим самим. Загроза нових тарифів створила ризик подальшої ескалації глобальної торгової війни, що суттєво вплинуло на фінансові ринки. У разі загострення вартість імпорту таких товарів, як одяг, електроніка та хімікати, може подвоїтися, що боляче вдарить по американським споживачам, які щороку купують китайські товари на суму 440 мільярдів доларів. Окрім цього, Трамп попередив, що переговори з Китаєм буде припинено, якщо Пекін не змінить свою позицію.
Китай ввів відповідні мита копійка в копійку, тютелька в тютельку та 34% своїх тарифів на американську продукцію та заборонив викуп американської сої. Точніше, запровадив мита на закупівлю американської сої, про яку ми щойно говорили, і Трамп прийшов у лють, це як у тому анекдоті, а мене за що? Тепер він погрожує запровадити ще 50% додаткового податку проти Китаю. Китай відповість тим самим 50% податку, в цьому немає сумнівів. Ринки будуть і далі падати. Водночас Дон Бейкон запропонував законопроєкт про обмеження влади президента в питанні призначення посланця президента в Китаї. Влада президента належить Конгресу Сполучених Штатів. Трамп її узурпував. Такий самий законопроєкт був запропонований у Сенаті. Трамп вже заявив, що не підпише цей законопроєкт і накладе на нього вето. Трамп узурпував владу, яка йому не належить, згідно з американською конституцією. Тарифи – це податки, а податки належать народу Сполучених Штатів, тобто Конгресу. Але Конгрес, і я про це окремо колись поговорю, зараз не має часу, не виконує функцію стримувань і противаг. Він передав це право з дуже розмитими формулюваннями президенту ще у 1977 році. І зараз Трамп, знайшовши закон 1977 року, схопив бика за роги та викорінює світову економіку.
Як повідомляє The Hill, Білий дім за адміністрації Трампа пригрозив накласти вето на двопартійний законопроєкт Сенату, який обмежував би повноваження президента Трампа щодо запровадження нових тарифів або підвищення чинних. Законопроєкт, представлений сенаторами Чаком Граслі та Марією Кантвелл, вимагає схвалення Конгресу протягом 60 днів після запровадження тарифів. Адміністрація Трампа заявила, що цей законопроєкт серйозно обмежить здатність президента реагувати на національні загрози і виклики з-за кордону. Білий дім обіцяє накласти вето на законопроєкт, якщо той буде переданий президентові.
Ми щойно про це говорили. Запроваджувати тарифи можна тільки у випадку реальної надзвичайної ситуації, тобто загрози національній безпеці. Жодної надзвичайної ситуації не існує, вона повністю вигадана. Трамп узурпував закон, узурпував владу, він робить те, чого не має права робити. Це не його право, не його прерогатива.
Згідно з «Политика», генеральний директор JP Morgan Джеймі Даймон попередив, що торгова війна, розв'язана президентом Дональдом Трампом, може підірвати економічні альянси, які зробили Сполучені Штати наймогутнішою країною у світі. Чутки про рецесію посилюються. Головний економіст Goldman Sachs Ян Хаціус підвищив ймовірність економічного спаду в Сполучених Штатах до 45%. Уолл-стріт насторожений. Біржі переживають крах, інвестори скидають традиційно безпечні активи, і це може вплинути на світовий економічний порядок. Трамп, утім, налаштований продовжувати тарифне протистояння, незважаючи на спад фінансових ринків, підкреслюючи необхідність лікувати хвороби для зміцнення країни. Економісти побоюються, що якщо не буде досягнуто компромісу з іноземними партнерами, Сполучені Штати можуть увійти в рецесію. Бізнесмен і прихильник Трампа, мільярдер Білл Акман, попередив президента про ризик економічної ядерної зими через нові торгові тарифи. Він закликав Трампа оголосити 90-денну паузу, аби дати країнам час на переговори. На тлі падіння ринків до нього приєдналися й інші впливові фігури Уолл-стріт, зокрема глава JP Morgan Джеймі Даймон та генеральний директор BlackRock Ларі Фінк, які заявили, що тарифи можуть спричинити інфляцію і рецесію. Незважаючи на ці побоювання, Білий дім продовжує наполягати на запровадженні тарифів до 50% на деякі товари. Трамп запевняє, що це призведе до зростання кількості робочих місць, заявивши: «Іноді потрібно прийняти ліки, щоб одужати».
Трамп не використовує це як хитрість для політичного тиску, він насправді хоче це зробити. Абсолютно всі, хто щось розуміє в економіці, у шоці. Вони в повному шоці, як і я. Трамп знищує ту величезну, я б сказав, несправедливу перевагу, якою володіють Сполучені Штати. Випускаючи власну валюту, ми змушуємо весь світ постачати нам товари в обмін на неіснуючий сервіс. Ми просто продаємо нулі, тобто ми продаємо товар, собівартість якого нуль, американський долар, тобто немає жодного дефіциту, тому що ми продаємо світу товар, який світ шалено хоче, і називається він американські долари. Цей товар нам не коштує ані копійки у виробництві, а весь світ його жадає. Ось так можна на це подивитися. Але Трамп хоче викорінити цю американську перевагу, причому зробити це у короткостроковій перспективі, знищивши при цьому всю економіку Сполучених Штатів. Коли Білл Акман, прихильник Трампа, людина, яка фінансувала Трампа, каже, це не те, за що ми голосували, ти влаштовуєш ядерну зиму.
Ну, не в сенсі ядерного удару, а в сенсі реакції, яку ці дії викличуть в економіці. Це буде саме ядерна зима. Ми відкотимося на 40-50 років назад, він не жартує. Це абсолютно всі розуміють. Жах охопив бізнес-кола Америки, включно з Ілоном Маском, людьми, які голосували за Трампа і підтримували його. Тобто те, що він зараз витворяє з цим Пітером Наварро, цього ніхто не бачив, ніхто не очікував, навіть серед тих, хто особисто з ним спілкувався і давав йому гроші. Трамп ішов на вибори з одним гаслом і чітко говорив: тарифи – це засіб тиску, довгострокові тарифи не працюють. Я прекрасно пам'ятаю це його висловлювання. Багато хто не голосував би за Трампа, якби він прямо сказав, що введе 50% податки. Хтось там щось пише, гаразд, не буду відволікатися. У підсумку Білл Акман вимагає 90-денної паузи, щоб дати змогу домовитися. Цього вимагає ринок. І ринок падатиме, поки не почнуться ці переговори. А Трамп знищує не лише американську економіку, Трамп знищує республіканську партію. Трамп захопив владу всередині республіканської партії. Він не є республіканцем, але своїм популізмом він захопив цю владу, став її лідером, і тепер він знищує цей бренд у самісінькому корені. Отже, коли прийде новий президент, який з великою ймовірністю буде демократом, він отримає карте бланш і знищить абсолютно все добре, що зробив Трамп за останні 60 днів. Усі ці реформи щодо свободи слова, скасування трансгендерного маразму тощо, усе буде знищено наступним президентом, бо Трамп щойно зробив демократичну партію велика знову. Він знищив республіканців і саму суть республіканських ідеологій. Республіканці засліплені, незрозуміло чим. Я ніколи не розумів цієї одержимості Трампом, його обрали, і Трамп знищив республіканську партію. І, схоже, якщо йому вдасться завершити те, що він робить, це буде остаточно, раз і назавжди.
Адміністрація Трампа планує провести військовий парад 14 червня у Вашингтоні, округ Колумбія, щоб відсвяткувати 79-й день народження президента та 250-ту річницю армії Сполучених Штатів, повідомляє The Hill. Парад простягнеться майже на 4 милі від Пентагону в Арлінгтоні до Білого дому. Раніше Трамп намагався організувати військовий парад у 2018 році, але його скасували через високу вартість і критику. Пентагон поки не розкрив деталей нового плану, але захід може включати проліт літаків і використання військової техніки, що вимагатиме значних витрат і часу на підготовку.
Чим Америка завжди відрізнялася від усіх фашистських режимів? Тим, що ми ніколи не брязкали зброєю. У нас ніколи не було військових парадів, ви не побачите людей у формі на вулицях Сполучених Штатів, це не прийнято. У нас немає парадів на честь дня народження великого лідера. Ці радощі – привілей Кореї. А тепер у нас буде військовий парад на честь 79-річного ювілею великого й дорогого лідера, учителя всіх народів. Панове, ми впадаємо в епоху маразму.
Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.